Доброго дня! Мене звати Лариса, творчий псевдонім Lyrdes. В останній день вересня хочу запросити усіх, хто в'яже спицями чи гачком, на новий спільник по в'язанню головних уборів Шапкоманія двадцять двадцять три. Організатор спільника Раїса. І якщо ви ще не знайомі з цією чарівницею спиць, то обов'язково перейдіть за посиланням і познайомтеся з нею. Термін спільника з десятого жовтня по десяте грудня, і у вас ще можливість є підготуватися. Я вже підготувалася. Ось такі в мене нитки, вже почала в'язати. Заявити про вступ потрібно до десятого жовтня в телеграм-каналі, на яке теж буде посилання. Проводиться буде спільник на таких платформах, як YouTube, Instagram, Telegram. Усі посилання будуть вказані в інфоблоці під цим відео. Маю надію, що зустрінемося на спільнику, бо в нас є гарні призи в п'яти номінаціях. До побачення!